Всім добрий вечір, з вами я Kotan, і, як я обіцяв, я зніму другу частину цього режиму, якщо буде один лайк. Один лайк набрався, певно, що вже більше. І ось отримуйте. Я вже челенджів на рахунок цього режиму не буду робити. Я буду знімати відео по цьому режиму тоді, коли захочу. Це... Господи. Це Roblox. Знову ж таки. Я зараз знову буду кататися на якихось спорудах. Наприклад, на коті, як на початку попередньої частини. Я тоді все пояснював. Пояснював, що буду показувати все згодом. І ось згодом трошки вже починається. Я їду на коті. Катаюся, точніше. Погнали! Уи! Який прикольний котик. Так, частина кота вже знищена. Інша частина кота вже знищена. Бідний котяра. <laughs> Не, ну що ви? Ага. Я вас знищу. 100 доларів, дякую. Значить, кіт не дуже надійна споруда. На жаль. Значить, я поїду зараз на автобусі. Автобусі. А хоча стійте. Я ж можу на цьому літаку поїхати. Оп. Та ну сідайте. Я сів на чужий літак. Хоча я іноді можу так робити. Погнали! Kotan пацан летить. Kotan пацан козак летить на зруйнованому літачку. <laughs> Я не знаю, що я заспівав. Не знаю, чи я доїду. Ну, літачок повністю не зруйнований ще. Він ще може виглядати як звичайний літак. Як мрія. Ну щоб вас, ну знову! Хтось парашут активував. Як це бісить, коли будівля вилітає за межі гірки. Спорудження, точніше. Був радий з вами пограти. Давайте, з вами був Kotan. До зустрічі, ще побачимось. Bye-bye!